Друзі, всім вітання! Мене звати Тетяна, і сьогодні вам до уваги пропоную ось такий мій малесенький міні-блокнот, міні-фотоальбом, <laughs> міні-блокнот. Так, давайте одразу буду показувати вам розмір, бо, чесно, я не пам'ятаю, які тут розміри. Значить, блокнот, альбом, фотоальбом 14 см на 15,5. От, невеличкий такий формат. Тут різні фотографії невеликого формату, починаючи з фото десь там 10 на 10, ні, 7,5 на 5 до 9 на 13, там і 10 на 10, ну, зараз покажемо. Значить, робила я, ой, який він гарний. Робила <laughs> я цей альбом із колекції в японському стилі від Ciao Bella. Називається The Land of Sunrise. Здається, так. The Land Rising Sun. Тобто це країна сходу сонця. І коли я показувала вам відеоогляди, я вам говорила, що я не впевнена, чи це китайська, чи японська, але, як ми знаємо, Японія вважається тією країною, яка перша бачить схід сонця. Тобто відлік часу починається саме з Японії. От такий фотоальбом. Він у мене в паперовій обкладинці, не в замшевій, не в тканевій. Мені дуже подобається. Я не скажу, що ці обкладинки, вони такі довговічні, да? Але, наприклад, якщо зберегти якусь тематичну фотосесію, наприклад, хтось, може, літав колись в Японію, відпочивав, там, чи, може, відвідував якийсь, ну, японський музей, можливо, навіть в суші-ресторан. Це, мені здається, то, що суші – це японська страва, мені здається, що працівники суші-ресторану можуть собі там, наприклад, дозволити мати такий альбомчик. На обкладинці в мене, якщо ви побачите, в основному плаский декор. Ось у мене була така серветочка, чіпборд, це мені Оля в подарунок прислала. І він уже був пофарбований в чорний колір і трошки був затонований воском золотистим. Я зверху його лише покрила прозорою пудрою, і ось так гарненько вийшло. А також в цьому альбомі я використовувала багато нового чіпборду, який я від Олі отримала. І ось Оля мені ще також присилала, я в неї купувала багато чіпборду, там більше ніж на 1000 гривень. От, і вона мені такий непоганий подаруночок <laughs> ще додавала, різні там елементи. От, і ось такий чіпборд, і ці квіточки, вони дуже класні. Це взагалі квіточки вишні, але, як ми знаємо, що в Японії ще цвіте сакура. І тут в Є в цій колекції елементи сакури. Ось, наприклад, на жаль, квітів, як таких вирізаних, було мало, вирізалок квіткових, але є штамп, і я штампувала ось такі гілочки сакури. От, і тому вони гарненько так поєднуються. Ось іще також квіточка сакури, це вирізалка. А ще один такий момент. Це така яскрава дівчина, якщо ви бачите, вона яскравіша, наприклад, по кольору, ніж будиночок, бо це просто вирізалка із паперу 15 на 15. А ось це іде, хто дивився мої сторіс, це іде калька, вирізалки на кальці. І я кальку наклеюю на білий картон, і ось воно такого яскравого кольору, геть прям живого виходить. Да? От, і тут багато таких елементів. Довго, довго на обкладинці зупинилася, але хотіла б звернути увагу на те, що тут перепліт, палітурка, вона не така, як я роблю зазвичай, не прошивна. І тут ще особливість того, що палітурний картон використаний тільки на обкладинці. А всередині немає палітурного картону, немає ніякого іншого картону, всередині виключно скрап-папір. Альбом у мене вийшов на 7 розворотів, на кожному розвороті в мене по одному фото, і на останньому, на першому і на останньому форзаці в мене ось такі кишеньки. Тут кишенька в мене в вигляді ось такого конвертика вирубного. Да? І сюди я поклала карточки, які просто вирізала, вони в мене з однієї з обкладинок залишились, вирізала і вставила сюди. Об'ємних квітів тут немає. Єдина квіточка, яку я тут об'ємно зробила, це ось такий по типу лотос. По кольорам, бачите, ну, я його затонувала все із, так як в цій відштамповці. От, але зрозуміла потім, що якщо я їх буду робити, то у мене альбомчик буде погано закриватися. А цього я не хотіла допускати, того, в принципі, тільки на першій сторінці. Багато ось таких елементів. Тежиків маленьких, тут дуже багато прямо, да? От, і ось ви бачите, що цей чіпборд у вигляді гілочки вишневої, квіточки вишневої, він скрізь є. Також додавала фоновий чіпборд, ось такі вирізалки, дракончик такий прикольний, мені дуже подобається. Власне, із-за цього дракона я й подумала, чи це китайська, чи це японська. Єдине, що мене трохи, як то кажуть, смущає, що я ж то не розбираюся в ієрогліфах японських, і я боюся, щоб я оцей папір не використовувала догори ногами. Того, що, ну, це, знаєте, все одно, що нашу кирилицю переверну догори ногами, воно буде дивитись, ну, як альбом догори ногами. Тому тут трошки старалася дивитися на малюнки, якщо цифри десь, то мені підказували. Ну, власне, не знаю, це, напевно, догори ногами.
Ну, власне, це в чому може бути така задумка. Так, далі другий розворот. Бачите, мені оцей ліхтарик дуже сподобався, перекликається з цим. Я ще, до речі, також не знала, як правильно його, чи отак. Бо він і так, і так дивиться правильно, чи ось так. Але потім дивилася на інші листи, де в композиціях був цей ліхтарик, і я побачила, що він саме так розміщується. Да? Ну, рибка, зрозуміло, що вона більше вниз, того що так вона якось, ну, навіть і не дивиться. Бачите, вона так, наче як в акваріумі, тому тут зрозуміло було. Да? Ну і знову ж така гейша. Коли, до речі, робила, то згадувала книгу «Мемуари гейші» і фільм я дивилася, дуже цікаво. Кому цікаво, можете подивитися, ви можете почитати, що одне, що інше, варте уваги, що фільм, що книга. Так, і знову ж таки, чіпборд заембошений червоною пудрою від WOW. До речі, пам'ятаю, коли я цю пудру купила, то я думаю, боже, ну в мене ж червоного паперу немає, ну куди? Я не бачу. А тут от прям дуже круто цей червоний чіпборд вписався. І взагалі, бачите, поєднання кольорів, такий чорний, червоний, блакитний. От. І тут знову ж таки червоний, намагалася грати на відтінках, але деякий папір, так як тут в мене ж він не наклеєний, бачите? От. Це вже вам показую, що тут вставляється фото. Тобто тут в мене самі сторінки, вони з самого скраб-паперу. Тому важко було поєднати, хоча в мене були і ось такі вирізані. Можна було б цю, ну, дуже сильно пістряво було, захотілося відтінити, тому я взяла ось таку підложку блакитну і щоб трохи збалансувати, ще також сюди додала для фону. От, і знову ж таки, а це те, що я вам говорила, що я вирізала кальку наклеїла кальку на білий картон, і ось така яскрава червона квіточка вийшла. Так, тут ось, бачите, магазинчики, ще виробку таку також я заембосила. От, і знову ж таки ця гейша. Так, четвертий розворот, знову ж таки, тут скрізь у мене до кінця вже будуть вставлятися фото, в цьому то й суть цього альбомчика. Якщо буде цікаво, то я спробую зняти по такому альбомчику майстер-клас. От, але швидше за все він буде платний. От, і знову ж гілочка вишні, магазинчики, гейша повторюється. І бачите, ці гілочки, до речі, якщо ви побачите, вони в мене далі там до кінця альбому, вони в мене прослідуються. Ці гілочки від Scrapboys я колись купувала листочки, і там були Ну, вирізні елементи в вигляді листочків і були ось такі гілочки. А також в цьому альбомі взагалі я багато подарунків використовувала, вирубку від Оксани, від своєї скраб-подруги, яка також живе неподалік Торонто. Ось це з обкладинки, те, що, тобто тут не всю серветку, я її підрізала трохи, частинку сюди приклеїла, бачите? І тут фото 9 на 13, якраз підложка. Так, ось такий дуже яскравий, такий красивий, прям мені дуже подобається. Забула, ну скажіть мені, як ці будиночки називаються. Якось Інна, яка також дизайнер в Чао Белла, то вона називала, але я забула. Вона і робила схоже щось таке елемент. Так, і знову чіпборд від Олі. Так, приклеювала марочку, але вона щось з'їхала. Треба зняти і переклеїти. Вона <laughs> не так була наклеєна. Ось будиночок, бачите, то фон уже з рибки. І, звичайно, якщо вставиться сюди фотографія, ось, то цей фон закриється. І знову гілочка, і тут цвіт цієї вишні, але нехай це буде сакура. Дуже мені подобається цей розворот. Також використала ось такий чіпборд у вигляді ліхтаря вуличного. От, і знову ж ця гейша. І замовила в Олі ці ліхтарі, але в мене залишився тільки один такий великий, і мені тепер якось аж шкода, хоча в мене чіпборду насправді дуже багато, його треба використовувати, тому що ну, для чого його купувати. А знову такі кутики, це від фабрики декору. У мене два залишилося, я їх так поєднала, бачите, вони об'єднують. І знову ж таки, ось ці, ви бачите, рибки, тут це вже останні в мене розвороти. Тут також чіпборд від фабрики, гілочку я заембосила золотовим, тут метелика, також чіпборд. Це метелик, до речі, подарований від Люди. Боже, а як її прізвище я забула. От, вирубка, здається, ніби якби бохо сюди не підходить макраме, да? Але мені захотілося видовжити. Ну, мені більше воно на восьминіг в морській колекції більше підійшло. Але, тим не менше, я його трошки затонувала штампом і покрила прозорим ембосингом. Ось так вийшло. От, і от така в мене цікава. І останні три сторінки я, до речі, додекоровувала вже на другий день, бо перший день не встигла, і вони мені такі якісь класні получились. Ну, ця трошки пістрявенька така вийшла. Я намагалася якось відтонувати. Бачите, тут, наприклад, фото вставляється, тут дракон цей такого бірюзового кольору. Але за рахунок фону трошки, звичайно, пістрявенько вийшло. Ну, в принципі, думаю, що то не так вже і страшно. І тут вже в кінці я додала ось ці кімоно. Також, бачите, це від Олі вже другий чіпборд, також, ну, такі квіточки з вензельочками гарненько. Власне, багато чого використовувала.
Вирубка соти. І тут на останній сторінці, те, що я вам казала, форзац. І тут також я вже поклала ті підложки, які в мене залишилися вироблені з паперу. І ось такі ще вирізані, вирублені два кружечки. Так. А, і ще бачите, я тут золотаву квіточку і тут. І спочатку в мене одна дивилася сюди, друга сюди, а потім думаю, ні, треба якось так зробити, щоб вони одна на одну дивилися, щоб вони перекликалися. Бо ще я цю квіточку я ще десь отут мостила. Але от така діагональ, вона вийшла для погляду, вона вийшла набагато кращою. Того, що ми знаємо, що погляд, він взагалі так мимоволі, як багато хто з художників говорить, треба робити трикутник і так далі. Ну, я не скажу, що трикутник прослідковую <laughs> в своєму альбомі, я більше прослідковую, стараюсь прослідковувати так, щоб в мене декор один за інший не чіплявся. Хоча, бачите, вони. Ну, за рахунок того, що плаский, він не буде чіплятися. От якби були об'ємні квіти або як його, тканина, мереживо, да? Якби мереживо, то також мереживо може чіплятися за чіпборд. А так як тут в основному у мене чіпборд, вирубка і висічки, то нічого не чіпляється, бачите, гарненько так перевертається. Такий цікавий, дуже тематичний альбомчик. Я думаю, що його не думаю, я знаю, що я його на Etsy виставлю. Ціна на нього буде недорога, так як матеріалів сюди, в принципі, пішло небагато, та й робила я його швидко. Якщо хтось дивиться не із скраперів, а із тих, хто просто хоче собі придбати альбомчик, то от в такому форматі, в принципі, я зможу зробити альбомчик за буквально 2-3 дні. Ну, за 2 дні, якщо постаратися, то зроблю за 2 дні. Так що, кому хочеться якийсь там тематичний, на якусь фотосесію, будь ласка, ось саме такий альбомчик реально зробити за 2-3 дні. Або якщо на подаруночок вам прям треба терміново, такий варіант завжди запропоную. Так, 15 хвилин вам показувала цей мінік, але в мене це ще не все, бо я ще хочу вам показати ще дві свої роботи, які робила для дизайнерської команди. Швидше за все, ви їх бачили в мене в Інстаграм, якщо ви підписані, але там просто відео і не так гарно показано. Ось знову ж таки з цієї Land of the Rising Sun ось така коробочка вийшла подарункова, це Magic Box. Я намагалася зробити спочатку ось таке віяло, таке, як в японських гейш, але вийшло таке, як ніби сонце сходить. І, ну, прям дуже круто, мені здається, так відіграло. Бачите, отут на ембосингу я зробила, ембосинг на кальці зробила. Знову ж ось цей будиночок японський, знову ембосинг на кальці, Серветочку. А це з самої обкладинки я паперу вирізала. Не пам'ятаю, там, здається, 15 на 15. Ну і теж, як і нічого, в принципі, такого, ніякого тут мережева не додавала, але якщо ви подивитеся, то вона така дуже гарний вигляд має за рахунок того, що я використала тут делюкс папір, який до кожної колекції Чао Белла вона робить делюкс папір. І там такі прямо фони. В мене ще є морська колекція. Ну, в принципі, вони до всіх своїх нових колекцій роблять делюкс папір. І саме для таких от проєктів, як подарункова коробочка, якась скарбничка для прикрас, вони просто ідеально. І навіть в альбом, до речі, ось тут в альбомі на початку то також делюкс папір. Оце ось делюкс папір. Бачите, він такий блиск надає. От він тонший, але в ньому є свій шарм, щоб просто знали, якщо хтось захоче. Так, ну і, звичайно ж, так відкривається, вона в мене не пуста. Це щоб ви побачили, як можна ще використовувати. Наприклад, ви йдете до когось на день народження, купили парфум якийсь, невеличку таку коробочку, і просто так парфум подарувати якось, ну, традиційно, воно просто традиційно. Да? В мене це просто мій старий, це ще в Україні купувала, я <laughs> не сильно кудись хожу, і це вже мені наскільки подобається цей парфум, це вже в мене, напевно, було четвертий флакончик від Антоніо Бандерас Her Golden Secret. Її золотий секрет. І такий тут і ключик. До речі, а чого він в мене ще досі в скраб не пішов, я не знаю. От, власне, гарний такий солодкий запах. А якщо хтось буде там в Брокарді, чи де, можете зайти понюхати. Так, то ось так можна презентувати, да, можна, наприклад, сережки так подарити, якусь прикрасу. Дуже гарно буде. У мене, до речі, такий Magic Box замовляла одна із моїх замовниць. От, і вона казала, що її подруга була просто в захваті від того, <laughs> що вона каже, наскільки вони підвісочку, здається, подарили. Вона каже, вона роздивлялась, наскільки підвісочка, <laughs> наскільки ці коробочка, тому що це дуже круто. От, ну і тут просто карточки, бачите, я їх всі на чіп підсадила, щоб воно трошки об'ємніше. Можна просто карточки залишити такі з підписом, наприклад, від цієї родини, якщо хтось дарить, там, чи ще щось. Ну, така гарненька, мені дуже сподобалося. Так що, в принципі, цей Magic Box також можу продати. І можу продати його, в принципі, і недорого. Так, ну і передостання моя робота, яку я робила, це також для дизайнерської команди. Хотілося щось мені зробити таке квіткове, таке щось в шебі. Просто, знаєте, якби мені наскільки хотілося щось подекорувати, того, що зараз літо і, в принципі, конструкція це більш така для мене зимова, зимою, щоб робити конструкцію альбомів і так далі. А то мені хотілося от просто щось поворожити, відтягнути душу.
От, і в нас ось Чао Белла присилає такі чіпборди, набори для альбомчиків. Воно тут з другої сторони видно, що тут для кілець, щоб альбом на кільцях. Ну, я ніяк собі ті кільця не куплю, не придбаю, тому я, в принципі, з таких наборів робила просто альбом. І ось у мене був такий ажурний, з такими пташками, яких я взяла благополучно. Знову ж таки, заембосила цією червоною фарбою, щоб їх виділити, щоб їх підкреслити, щоб вони були не такими одинокими. Я взяла тут, це мені Оксанка, коли ми з нею обмінювалися нашими подарунками, вона мені багато відливочок поклала. І ось така була магнолія там. От, я також магнолію, це не фарба, це віск, я її затонувала. І вони, бачите, так не одиноко тепер ці пташки вигляд мають. Тут використовувала фарби від Стамперії. А тут використовувала, бачите, вона така з блиском. Це Люда мені пересилала. Ну, вона мамі моїй прислала, а мама вже коли прислала посилку, то поклала <laughs> мені подарунки від дівчат. От, я використала також цю фарбу, вона дуже така гарна із шимером, з глітером, шимером. Також використала відливочку, яку Оксана мені подарувала. Власне, такий, знаєте, вийшла така панно, таке панно, де я використала по максимуму <laughs> тих матеріалів, які, можливо, не завжди використаю на обкладинці. От, наприклад, тут також це Оксана мені топінги передавала, вони гарно сюди прям пішли, того що сам папір, це Flower Shopper, чи Shoppers Flower, якось так, ну, квітковий магазин, власне. От, знову ж таки, від Чао Белла, і воно таке кольорове, цей топінг, він дуже ідеально ліг. Ну і також тут посипушечки, мені ці чобітки дуже подобаються, знову ж таки, вирізалки. Ось тут взяла вирубку, у мене така вирубка ножів була хвоя, вона більше для зимових колекцій, але коли я побачила, що ось тут в цій вирізалці є ось тут хвоя, бачите, на задньому фоні, я вирішила, що сюди треба трошки ззаду додати лісу до цього будинка. І тут, мені здається, я взагалі не прогадала, того, що прямо дало такого об'єму, знаєте, ніби ти підступаєш до магазину, а він весь такий в квітах, квітах, а тут іще і автомобіль їде такий квітковий, а тут і поштова скринька. Воно так не видно, але коли дивитись, ну, коли так дивишся, то Просто загальне таке панно. Але коли таку і дивишся, роздивляєшся, то бачиш оці елементи, що тут поштова скринька, тут листівки лежать, да? А тут ззаді це ліхтарик, ну це одна така вирізна. Оці пташки, вони нібито і великі, але вони просто для фону слугують. Да? І, звичайно, що якби я взяла, просто зробила тут композицію, то воно б виглядало якось би нелогічно, бо зверху було б пусто. Тому я ще й зверху додала тут годинничок, вирізалку, знову ж таки квіточку, метелик, трошки мережева, листочки тканеві. Це також, до речі, знаєте, від кого це квіти? Це в Україні дівчинка, я не знаю, як її звати, я їх по нікам в Інстаграм то знаю, Magic World Flowers, вона мені колись присилала квіти, я в неї купувала вже давно. І в мене ще залишилось багато від неї квітів, то я в цю колекцію їх вписала. Вони такі світленькі, і тут, бачите, знову ж таки рожевенькі, їх тут так не видно, але вони такого об'єму придають. І знову ж таки я мережева тут багато використала. Так багато я уваги <laughs> приділила цьому панно, але реально його можна роздивлятись і роздивлятись і роздивлятись. Планую його, ну так як я не думаю, що прям будуть клієнти, як на альбоми чи на блокноти. Да, я його планую просто в своїй творчій кімнаті повісити на стіну. А зараз вам ще на стіні покажу одну свою доробку. Того, що всі роботи, які я свої роблю, вони в мене там стоять на поличках, як я їх продаю, я думаю, боже, для себе навіть нічого, окрім альбомів, не залишаю. А це ж творчість, воно мені так подобається. От, і просто зараз от деякі... Я дуже люблю декорувати. А ще коли в мене декор класно лягає, коли з цього виходить якась дуже крута композиція, то воно мені ще й душу гріє. І ось бачите, до речі, ще надпись Hello. Я її примістила на низ, ніби здається нелогічно, але з іншої сторони воно дуже гарно виділяється за рахунок того, що тут біле мережево, білі ось ці камінчики топінг. От, і воно, в принципі, непогано так виділилося. Знаєте, таке ніби як поріг. Ну, дуже мені прям подобається це панно, таке класне вийшло. Так що, якщо хочете, повторюйте, може якось ще по подібному панно я також зніму якийсь майстер-клас, того що це виключно по декоруванню. Я сама люблю дивитися, як декорують інші дівчата. І хотіла б поділитися, але інколи у мене не виходить зняти майстер-класи, так як у інших майстрів. Або я щось запорю, або забуду. Ну, власне, таке.
Так, і зараз я вам іще покажу одну свою роботу.
Так, ну, власне, ось це теги, які я робила, ви також могли їх бачити в мене в інстаграмі. Тут моя вишита картина. Я її колись вишивала ще, як була вагітною Дімою, завела її в рамку, і вона в мене так гарно, у мене фіолетові стіни тут. Стіна така відносно <laughs> ще пуста. От, і я її планую такими своїми якимись роботами прикрасити. Знову ж таки, пам'ятаєте, в попередній роботі я вам говорила, що шимером була фарба така рожева, темно-рожева. А це мені Люда також присилала блакитну, і вона, ну, наскільки класно вписалась в цю колекцію. Ці теги зроблені із колекції також від Ciao Bella Paper, з морської стімпанк колекції. І тут також мені дуже сподобалося. Я так наслоїла, гралася із шестернями, гралася з вирубкою у вигляді шестерень. Тут у мене відливочка, да, відливочка пластикова, знову ж таки, вирубка, багато всього, бачите, тонувала. І тут такі елементи, знову ж таки, проглядають, от, наприклад, корали. До речі ж, і сама колекція називається «Кораловий риф». І з цієї сторони. І в основі тут йде ось цей от маяк із будиночком такий морський. І тут ще, ну, не веретено, <laughs> як воно називається, штурвал. От, і, власне, тут і топінги, бачите, буду вам показувати, бо воно на стіні висить вже, і мені доводиться руки вверху тримати. Також я лампочку таку використала, також тонувала восками. От, і тут також, якщо ви побачите, передивитеся, в основі лежить, основою слугує Deluxe Paper. І він, до речі, відрізняється від іншого Deluxe паперу, тому що він ще такий, ну, тактильно дуже приємний. І ось друга, я, в принципі, їх робила одночасно, вони по формі схожі. Ось бачите, тут тільки на праву сторону ще один такий ніби як маленький тежик, а тут на ліву сторону, і знову ж таки перекликається, наприклад, чіпборд у вигляді фотоплівки, також вирубка водорослі, я її покрила таким бірюзовим красивим, він також перекликається з цим папером, вирубка ось ця. І знову ж таки бірюзова відливочка, равлик. От і шестерні. Ну, а в основі тут дирижабль такий у вигляді кита, і тут ось ідуть повітряні кулі. В принципі, да, це дирижабль. Да, і тут також він такий в стімпанк стилі. Тут шестерні, от, то знову ж таки я багато тонувала, бачите, тут і рожеве, і ще й дев'ятку я в це <laughs> вліпила. От. Ну і так гралася, бавилася, мені просто цікаво було щось таке поробити. І я зробила, але результатом я залишилася, ну, прям мега задоволена. Такі вони мені красиві, ці теги вийшли, такі, знаєте, А вони не функціональні, вони нічого не роблять, це не фотоальбом, це не блокнот, це просто така от творча робота, яку я захотіла зробити. І мені здається, вона класний вигляд має на стіні. В принципі, в такому форматі можна зробити і сторінку, фотосторіночку, да, також так делюкс папір, зробити якусь таку гарненьку композицію і десь збоку представити фотографію. Там одну чи дві фотографії. Дуже класно буде, але я не хотіла, у мене то й не було фотографії, що я буду розказувати ніякої. Просто захотіла зробити ось такі теги.
Ну і ось, власне, все. Такий відеоогляд вийшов моїх альбом із останніх колекцій від Ciao Bella. Це, до речі, останні новинки були. Японська, квіткова і морська колекція. Я думаю, що наступна робота буде із морської колекції, а можливо, я зроблю мінік із квіткової. От зараз знову ж таки вагаюся, що в мене переможе. А на цьому в мене все. Вам всього найкращого. Бажаю вам гарного дня, творчого натхнення і нехай приходить швидше мир до кожного з нас в дім. До нових зустрічей, па-па!